Тут в вольєрі сидить, а? Хто це в нас не гуляє, га? Ось така подруженька сидить, а друга вибиває телефон з рук. Не випускаєш, да, її гулять? Ну, як завжди, сирени. Притулився. Ти притулився до Паші? Ти притулився до Паші? Ви набігалися чи що? Вже нагулялися? Ну, не дивно, що ви заморилися. Рижуля потребує уваги до себе. Вимагає, вірніше. Ліза, пограйся кружечком. Пограйся. Ліза, ні? Ти взагалі ніякої цікавості не проявляєш до кружечка. Соня тільки до мене проявляє увагу. Алла так і сидить на, на ганку свого будиночку. Соня щось сьогодні до Вови прям липне. Чого ти до нього липнеш? Він хвора стара люди... людина, ну, тваринка хвора. Пес з досвідом. Ось моя, моя рижулечка. Щас підеш гулять, ти на всю ніч залишишся тут, на свободі. Зараз оця вся бригадка прогуляється, я їх зачиню більшість, а ти будеш гуляти, <laughs> свій писочок вистромляєш. Ти трошки і дружня вроді, ну казали, що ти на когось тут нападала вже. Вже почувствувала себе теж хазяйкою, да? Всі ходять мимо. Всі ходять мимо, а ти б теж пішла. Розкажи. Щас вийдеш, щас вийдеш і все буде добре. Соня, Алла з тобою залишиться. Ну, мені казали, що ти чернушку ображала, Рижуля. Признавайся, бо <laughs> гляньте, що робить. І що ти думаєш, ти його перегризеш? Ох і чудна ж. Свободу попугаям. Щас, щас, я тебе не дратую, чесно. Зараз я буду всіх годувати, і ти потім будеш на свободі. Бо це ж, ну хіба можна тебе до цих випускати? Це ж такі тіхушниці ці сестрички. Та й Вова невідомо, що від нього чекати, незнайомих собачок. Він, ну, ти вже, звісно, давно у нас, ну, Ой, отакі в нас справи. З тим гуляєш, з тим не гуляєш, той теж хоче. Тому тошно. Ну, Рижуля, все, щас. п'ятнадцять хвилин, і ти на свободі.